Привіт! Я дуже рада, що тебе зацікавила наша тема. Які етапи бухгалтерського бізнесу? Мене звуть Олександра Герасименко, я власниця бухгалтерської компанії Альфа Голд, але ми за дві тисячі двадцять третій рік зробили ікс чотири, побудувавши повністю систему і визначивши, на якому етапі наша компанія. Ми, у нас двісті п'ятдесят клієнтів, двадцять чотири співробітника і ми повністю онлайн-компанія. Отже, три етапи, які проходить кожна бухгалтерська компанія. Виживання, прибутковість і систематизація. Почнемо з ви-, виживання. Це головне стартанути. Є ще класний вислів ЄБШ двадцять чотири на сім. Тобто тобі головне закріпитися на ринку, ти працюєш з усіма, хто питає про бухгалтера. Прибутковість – це вже визнана нішевість, ти вже, у тебе є ціноутворення, навіть є прибуток і формується бренд та команда. І систематизація – це те, що бізнес працює самостійно, власник десь на Мальдівах, шутка, але прибуток стабільний і контроль відбувається за допомогою показників. Отже, давайте розберемо кожен цей етап окремо. Етап виживання. Він складається з таких показників, правильно? сорок відсотків страхи. Страхи. Я не знаю, я не буду, я не вмію працювати з П Д В, як же я буду обслуговувати П Д В? Я не знаю, що таке сільськогосподарська діяльність, я не знаю, як з нею працювати. Як же я, як же буде зі мною працювати клієнт? А якщо він хоче піти, а хто оплачує програму? Тобто це питання. І що найстрашніше, ми демпінгуємо ціни на цьому етапі. Тобто нам важливо не ціна, а взяти договір. Да? Тобто зазвичай це оцей страшний, страшні слова п'ятсот гривень звіт. двадцять відсотків це організація. Тобто ми розуміємо, що ми вже бізнес і нам треба щ-, якось організовуватися. Клієнти хочуть договір, клієнти хочуть знати, які у них гарантії виконання наших послуг. Отже, ми вже реєструємо або ФОП, або ТОВ. Да? Е, ми вже знаємо, з яким програмним забезпеченням ми будемо працювати. Там Медок, БАС, е, можливо, інші якісь. Це не реклама, але ми так чи інакше приймаємо ці рішення. І сорок відсотків це наше сарафанне радіо. Тобто, так як у нас нема, не побудована воронка постійної лідогенерації, у нас це родичі, куми, е, всі, хто намагається попросити допомогу. Там от оф-, оформити грант, ми вже біжемо, допомагаємо. Там треба подати звіти, ми, звичайно, біжимо і допомагаємо. Там, можливо, там якісь проблеми з податковою, чи, не дай Бог, якась перевірка, ми вже там. Тобто ми працюємо з усіма. Це етап виживання. Тобто, якщо ви бачите, сорок відсотків це страхи, двадцять відсотків це організація і сорок відсотків це сарафанне радіо.
Другий етап – це етап прибутковості. Тут, в принципі, побудована така собі система, вона достатньо вигідна. Тобто у нас є цільова аудиторія. Ми вже знаємо, що ми працюємо з ФОПами і не працюємо з сільськогосподарським. Тут вже ми знаємо, що ми класно відновлюємо облік там з П Д В і не працюємо з ФОПами. Цей етап вже ми чітко розуміємо нішевість і прибутковість. Тобто є класне ціноутворення і навіть побудовані процеси. І у нас є своя команда. Зазвичай це команда на етапі прибутковості три-п'ять людей. Це наша сім'я. Ми працюємо з цією сім'єю, ми задоволені кожним днем. У нас є прибуток, всіх клієнтів ми знаємо, поздоровляємо з днем народження. Це дуже класний етап. Найстрашніше в цьому етапі те, що він може тривати від п'яти до десяти років, і власник не замислюється, а що далі? Який етап далі йде розвитку? Як мені розвивати свою компанію? Тому що ми знаємо, що бізнес ми робимо для чого? Для того, щоб отримувати прибуток, а не <laughs> задоволення. Да? Головне – це прибуток. Але давайте поставимо питання, як же перейти з етапу виживання до етапу прибутковості? Етап виживання, він зазвичай триває десь рік, можливо, два. Чому кажу можливо? Тому що найчастіше впливають зовнішні фактори. Наприклад, карантин дуже сильно вплинув на багатьох бізнесменів. І війна. Війна взагалі інколи деякі бізнеси просто знищила, а деякі підняла по максимуму. Тому зовнішні фактори впливають, але це етап рік-два, коли ти просто ось так біжиш, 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 і в якийсь момент е, оглядуєшся, да, і бачиш, що тобі треба ціноутворення, тобі треба е, цільова аудиторія, тобі треба побудовані процеси. Як приймати клієнта, як передавати клієнта іншого. Тобто ти вже починаєш контролювати. Да? Тобто, і головне, ти розумієш на етапі переходу з виживання до прибутковості, що тобі потрібна команда. Отже, єдиний вихід переходу – це команда. Ти починаєш наймати людей. Але на етапі прибутковості теж є певні страхи. Отже, приблизно на екрані ви бачите, це тридцять відсотків страху делегування. Угу. Вона дуже добре подає звіти, я їй передам. Але якщо вона помилку зробить, як мені її контролювати? Окей, а оця класна зарплату рахує, але все одно там клієнт такий складний, він там постійно дьоргає, як же я їй це передам? Да? І оцей етап становлення, він може затягнутися, тому що ми якби переживаємо це, це делегування. Да? Але я вам скажу одну тайну, у лінивого директора работящі сотрудники, тому що треба постійно делегувати. Я думаю, це не тільки від мене ви чуєте, тому чим менше будете працювати ви, тим більше будуть працювати ваші співробітники. Але це вже про інше.
Потім ми розуміємо, що треба наймати, не просто делегувати, треба ще й наймати. Отже, сорок відсотків проблем етапу прибутковості – це наймання та навчання. Тому що приходить бухгалтер, його хтось навчив до нас, хтось показав якісь інші там моменти, як вести облік. А тобі треба саме так, так як хоче твій клієнт, да? Так як ти б звикла чи звик. І ти починаєш навчати цього клієнта. Це займає достатньо багато грошей і часу насправді. Да? І у нас є ще тридцять відсотків фінансового контролю. На цьому етапі прибутковості ми також починаємо думати, а скільки ми заробляємо, а скільки платити заробітної плати, а, а яку ціну назвати клієнту. Я вже не буду здавати звітики за п'ятсот гривень, мені вже там півтори-три тисячі гривень мінімально треба. Да? Ти вже починаєш доносити цінність. Отже, етап прибутковості класний. Да? Я ще раз повторюю, на етапі прибутковості ти, у тебе є цільова аудиторія, в тебе є ціноутворення і є побудовані процеси. Але він може затягнутися. І інколи зовнішні фактори можуть просто знищити твій бізнес, тому що сталася війна. Ми в цьому всі вже з вами переживаємо. Отже, як іти далі? Що робити? А третім якраз етапом, після етапу прибутковості, є етап систематизації. Як бути тим власником на Мальдівах? Да? Як від, бути відпочивати, поїхати і ні за що не переживати? Як дозволити собі купляти речі, які ти, ну, на які потрібно довго збирати? Да? Тобто це постійний прибуток, постійний контроль, да? Але ти розумієш, що це система, тому етап систематизація. Отже, ви бачите на екрані, з чого складається етап систематизації. Регламенти. Чим чіткіші у вас прописані правила ведення клієнта, тим більше ви зможете взяти клієнтів. І тут, якщо, наприклад, етап прибутковості – це десь п'ять людей в команді і сто-сто п'ятдесят клієнтів, то на етапі систематизації ми вже говоримо про тисячі. Тобто у вас може бути п'ятсот клієнтів, сімсот клієнтів, тисячу клієнтів. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, про які ціни йде і про який прибуток може бути, да, при, при різній рентабельності. Потім сі ар ем. Ну, я думаю, що це не новина, всі знають, що треба відслідковувати customer relations. Да? Тобто треба е, будувати якусь систему автоматизації, відслідковувати всіх клієнтів, будувати автоматизовані воронки продажів. Тому що якщо власник продає, він не зможе вирости, зрозумійте. І якщо власник виконує бухгалтерську роботу, він також не зможе вирости. Тобто, повторюсь ще, чим страшніший етап прибутковості? Ви Розслабляєтесь і далі не йдете. Да? А якщо хочете йти далі, треба оце все впроваджувати в своїй компанії. Етап автоматизації. Можливо, якісь дії можна зменшити. Всякі доробки до басу, всякі якісь програмки, екселі, макроси, шмакроси. Ну, тобто варіантів дуже-дуже багато. Я думаю, якщо ви будете про це думати і знати, що пропонує ринок, аналізувати те, що пропонує ринок, ви це будете впроваджувати в своїй компанії. Тобто це прям окремий етап, який треба пройти. Маркетинг-стратегія. Ну, <laughs> без маркетингу нам далеко не піти. Нам треба налагоджений, стабільний потік нових клієнтів. Але ми не зможемо розказувати всім, які ми класні. Всі мають знати, що ви класні. ейч ар-стратегія. Без плану найму ви не доростете до максимуму. Ви повинні чітко знати, який бухгалтер вам потрібен. Кадровик чи бухгалтер по ФОПу, чи головний бухгалтер, чи, можливо, вам оператор один ес потрібен, чи, можливо, вам е, дівчинка, яка каву приносить, потрібна. У вас має бути ейч ар-стратегія. І третій, ой, не третій, а шостий, останній етап – це масштабування. Це не просто «я хочу вирости». Дуже класне слово «хочу», тому що масштабування – це стовідсоткова впевненість власника, куди він іде. Куди дійде його бізнес? Через рік, через три, через п'ять. Навіть про те, що йде війна, навіть про те, що впроваджуються якісь страшні події в країні і в світі. На те і він, і бізнес. Він має чітко стояти на ногах або мати план екстреної евакуації, да? От, щоб ви знали, що вам потрібно зробити в тій чи іншій ситуації. Тому що ваша команда на вас надіється, ваші клієнти впевнені, що можуть вам довіряти бізнес, а отже можуть вам в принципі довіряти. Тому ви, як власник своєї бухгалтерської компанії, маєте пробудувати це на декілька років вперед. А як ви це можете зробити, коли ви зайняті всіма внутрішніми процесами в своїй компанії? Ви подаєте звітність, спілкуєтесь з клієнтом, може навіть ще якусь нову пошту відправляєте, договір комусь із нового клієнта. Да? Тобто оці всі моменти ви маєте прорахувати. Отже, ми з вами проговорили про три етапи. Мені дуже цікаво, на якому етапі саме ваша компанія. Напишіть, будь ласочка. Але саме для досягнення етапу систематизації, я думаю, що ви вже зрозуміли, вам потрібно одночасно, вслухайтесь в ці слова, організувати три направлення. Але дуже важливо не самому впровадити, а організувати продажі, команду і систему. Тобто ви маєте організувати, це не значить, що ви робите це самостійно. Ваш фокус, ваш день, ваш місяць і рік має бути побудований на фіксації трьох китів, стовпів, основ: продажі, команда і система. Якщо ви про це будете думати постійно, повірте, у вас вийде. Ну, немає нікого, у кого не вийшло. Да? Але ми всі на кожному етапі. Це така суб'єктивна думка, повторюсь, але е, коли ви побачите, що саме вам не вистачає, я думаю, що ви захочете дізнатися, як же побудувати цю систематизовану компанію. Я вам пропоную систему навчання для систематизації вашого бізнесу. Я вам пропоную чотири модулі, які складуть фундамент вашої компанії. На модулі фундамент ви зможете спрогнозувати не тільки свій особистий прибуток, а й усіх членів вашої компанії. На етапі маркетингу, тобто це модуль маркетингу, ми з вами вибудовуємо свою систему продажів, яка допоможе і збільшити клієнтів, і не втрачати якості послуг. Модуль бізнес та процеси – це інша така основа, команда, пам'ятаємо, для вибудовування системи команди, підбору, мотивації всіх співробітників, яка допоможе, вірніше, яка допоможе власнику не працювати двадцять чотири на сім. І останній модуль – це модуль стратегії і масштабу. Ви перетворите свою неосяжну мрію в конкретний план дій. Отже, я вас запрошую на навчання, яке буде стартувати зовсім скоро. У вас під цим відео буде анкета предзапису. Якщо вас зацікавило це навчання, заповнюй, і в тебе буде унікальна можливість придбати його за найнижчою ціною. Ти перший дізнаєшся, коли буде старт. Я тобі дуже дякую за увагу. До зустрічі на навчанні.